Ще раз доброго раночку, дорогі телеглядачі. І як ми і обіцяли, саме зараз до нас до студії завітала народна майстриня Наталя Погрібна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, сьогодні ми будемо а, робити писанки, а вчитися робити, так, напевно, тому що я не
Вчитися робити, я думаю.
Так, ми будемо сьогодні вчитися робити традиційну українську писанку.
вмію. Скажете?
Дуже багато є різних видів прикрашання яєць, так?
Угу.
Є пишанки, писанки, крашанки, дряпанки, крапанки. На сьогодні ми будемо з вами робити саме традиційну воскову писанку.
Угу.
Це вважається простіша в- традиційна воскова писанка, чи просто.
Ні, це сама складніша писанка.
А.
От, а.
Найскладніша, <laughs> найскладніша.
<laughs> Класно.
Взагалі вона має дуже древню давню історію. А взагалі вважається, що писанкою може займатися лише господиня дому.
Угу.
В неї були спеціальні речі, якими вона виготовляла писанку. Це була непочата вода, непочатий вогонь, віск пчолиний обов'язково, а вод, ну, так вода я сказала, і барвники, але були природні. Заздалегідь жінки заготовлювали різні рослини, освячували їх в
Угу.
Угу.
церкві, а потім вже використовували для написання писанки.
Наталя, що означає не почата вода, не початий вогонь?
<laughs> Так, це, це дуже така е, цікава тема, мені самій дуже подобається, і я навіть не знаю, звідкиля воно взялося, але є така традиція, якась така легенда трішки. Коли, коли жінка збирається розписувати писанку, то вона йде, набирає воду до семи криниць, семи криниць, а до світанку, і при цьому ні з ким не говорячи. Це було
Наталя, одразу питання, ви сьогодні набирали воду в семи криницях?
<laughs> Я, я набирала, на жаль, не можна, чи на жаль, чи на щастя, ми маємо дуже багато зараз можливостей і використовувати і барвники вже готові, так, хімічної промисловості.
Угу.
І
І в кінці кінців, де ти зараз сім криниць знайдеш в місті?
так, сім криниць, чистої води у нас зараз з цим проблема.
Не знаю, в всьому місті, може, і можна знайти сім криниць хіба що.
Ні, ну всім там можливо, так, у місті можна. І це...
Я не знаю, я максимум колонку зможу зайти, знайти, і то одну, може дві, працюючи саме.
Так, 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 так. І ще не початий вогонь. А не початий вогонь повинен добути господар будинку. Тобто вогонь завжди добував чоловік.
У нас буде господар студії Сергій Шаповалов сьогодні, мабуть, добувати вогонь.
Так. І і потім до цих всіх речей не трогать взагалі не кожен член сім'ї не мав ніякого права. Це все займалася лише жінка. Вона брала яйця і вона розписувала його, але вона не вигадувала малюнок, а вона брала традиційний малюнок для її регіону.
Угу.
Тобто цей малюнок передавався з покоління в покоління, від мами однієї до бабусі, і від бабусі до онучки, і так передавалося, і так до правнучки.
Угу. До правнучки.
Тому ми зараз на наш час маємо дуже велику колекцію різних писанок різних регіонів України.
Так, давайте показувати, ілюструвати відразу.
Так, вони, вони збереглися, так. Тобто, коли ми, наприклад, вводимо запит в інтернеті, традиційна писанка, то ми можемо знайти саме ці малюнки.
Якщо ви зараз побачите, от.
Там є позначки, що кожна регіон має свою окрему писанку. Тобто ці писанки передавалися з покоління в покоління.
Угу.
Але зараз майстри, кожен має можливість, художні там здібності і малюють свої власні писанки. Тобто вони використовують якийсь елемент традиційної писанки і вносять свої якісь елементи.
Угу. Просто доки ви, Наталя, розповідали, я намагалася все знайти Сумщину чи Слобожанщину.
Сумщина відноситься до регіонів Чернігівщини, Полтавщини, Київщини. Тобто в нас були, так, це Слобожанщина
А, ось не знайшла Київщину вже. Угу.
Давайте.
була, Чернігівщина. У нас переважають рослинні мотиви, тобто дуже багато різних квітів використовували, такі рослинні мотиви взагалі більше.
Да, ось. Угу. І ми сьогодні також будемо, мабуть, робити наше щось слобожанське, чи ні? Чи власне?
Так, так, ми, ми будемо робити і слобожанське, ми буд-, і будемо робити сьогодні не просту писанку. Писанка сьогодні в нас буде для нашого міста Суми, тому що якось я подивилася статистику, Україна зараз упала за рівнем щастя, так?
Угу.
Ужас.
А сумчани такі похмурі останнім часом щось. І весна вроді пройшла, і все одно такі всі засмучені якісь.
То давайте робити, що, що це змінить.
Тому ми, <laughs> да, тому, тому ми зараз будемо з вами робити писанку, яка принесе в наше місто нові сили, нові емоції, будемо притягувати достаток, радість, щастя.
Угу.
Ну, скільки ж можна вже.
Давайте швидко, щоб щастя з'явилося прямо зараз.
Все, як тільки ми зробимо писанку, сумчани, сумчани підуть такі, типу, все, у мене є сила, у мене є сила.
<laughs> Так, ми їх закодуємо зараз.
Давайте. Чим, з чого ми почнемо?
Так, дивіться, ми починаємо, ми беремо о, звичайне, звичайне, так, біленьке яєчко.
Біленьке яйце. Уже уточнимо, воно порожнє.
Воно порожнє, так. Ну, це для того робиться, щоб його довше зберігати. Коли ми можемо, звісно, розписувати і повне яйце, але ж ми
Угу.
Угу.
знаємо, що воно з часом псується.
Угу, да-да-да-да-да-да.
Ай-яй-яй.
Так, і буде.
Давайте вже розписати, бо в нас час обмежений, щоб встигла.
Так. Ми беремо, ми беремо просто олівчик і наносимо візерунок.
Угу.
Так, ми, яйце взагалі ділиться на частини. До наших предків була велика, ну, вони придавали багато е, значення поділу, е, багато значення цифрам. Тому писанку ділили завжди на частини, на дві частини. Це вважалося якби поділ на земне та людське життя, так? На земне і небесне.
Угу.
Потім ділили на чотири частини, там це було на пори року, на місяці, на вісім частин, тому що древні слов'яни вважали, що А, небо ділиться на вісім е, частин, на
Угу.
Угу.
облаки вони називали. І кожне облако, якби, от <laughs> сім, сім, сім частин, це були звичайні поділ неба, а на восьмому а, воно було червоного кольору, на ньому вже сидів сам Господь Бог.
Ага. Давайте, можливо, я спробую. Угу.
Тобто така міфологія.
Досить, я так розумію, все символічно досить таки на писанці.
Так, ну взагалі-то, а, якби древні люди були дуже забобонні, так, дуже багато різних там було а, злих духів, та, і їм завжди треба було якось
Угу. Угу.
Угу.
оберігати себе. Тобто ми спочатку беремо, ну, наносимо малюнок, так?
Так.
Угу.
Вже потім ми беремо спеціальний такий пристрій, який називається писачок.
Ой, а в мене тато колись виготовляв щось таке схоже, тільки воно було більше на ручку схоже <laughs> у моєму випадку.
Покажемо, як воно виглядає.
Це така колбочка, в яку ми кладемо віск.
Зараз. Угу.
Угу.
Так, такий писачок. Вони бувають різних видів, це я вам взяла для прикладу.
А скажіть, а їх можна десь купити чи тільки самому виготовити?
Ні, можна, звісно, купити. Зараз продаються в, так, в Сумах, є в доступі, звичайному, для всіх.
Угу. Угу. Прекрасно.
Мені нагадує якийсь пристрій для татуювання.
<laughs> Так, можливо.
Ну, можливо.
Так, я розумію, мені треба зробити.
Так, Сергій, так, для вас буде.
То давайте.
Для вас робота буде завжди.
Для вас робота, так. Ви як чоловік будете добивати нам священний вогонь.
Доки Сергій добиває нам... О, молодець. А дітей взагалі не допускали до цього процесу виготовлення писанок?
Ну, взагалі-то так, взагалі-то, ну, ні, звісно, передопускали вже, коли передавали свої знання, так, але, але це повинна бути якби робота господині,
Угу.
Угу.
тому вона займалася цією роботою. Тому ми беремо писачок, заздалегідь ми кладемо віск, він плавиться дуже швидко, ми тільки підносимо його до свічечки.
Угу.
А віск ми вже куди поклали вже туди, вгору.
Ми вже поклали так до середини.
А, і тобто він буде через <laughs> оцю дірочку просочуватися.
Так, от ми, ми от трошки, бачите, і от він уже вплив.
Ага, і лінії вже є такі
Угу. Так, так.
Так, і от такі тоненькі лінії, які нам треба.
невеличкі.
Якщо нам потрібно замалювати, наприклад, велику частину, то ми, звісно, накладуємо його от по всій площині малюнку.
Угу. А, дивіться, давайте пояснимо нашим телеглядачам. Це робиться для того, щоб, наприклад, потім у фарбу, я так розумію, опустити.
Так, дивіться, спочатку у нас яєчко біле, так? Ми вибираємо малюнок.
Ага.
От для своєї писанки я взяла три кольори. У мене буде білий, жовтий та блакитний.
Угу.
Угу. Патріотична писанка у нас буде.
Так, патріотична, да, писанка буде для нашого міста. Ми намалюємо на, на нашій писанці герб нашого міста.
Навіть так, ого, і сумочки.
Так, звичайно.
Давайте малювати.
Давайте намалюємо наш герб із сумочками. Так, сумочка, щоб було видно краще.
Угу, треба промалювати трішечки, контури навести.
Так, ну, якщо вже казати.
Так, висумочки ми зробимо жовтого кольору. Так, кожен колір писанки ще, звісно, має своє значення.
Тому я не просто так вибрала саме ці кольори, тому що білий колір – це колір чистоти, там нам трошки бракує чистоти в спілкуванні, чистоти відносин друг один до одного. Так?
Угу, угу.
Ми трішки замкнулися в своєму житті, тому нам треба більше розкриватися.
Так, давайте, давайте відразу робити, тому що час у нас, на жаль.
Так, жовтий колір у нас означає а, колір сонця, так, це взагалі був найбільш, ну, важливішим кольором.
Угу.
А, і сонце завжди було якби божественним. Все починається з сонця.
Так, згоден.
А закінчиться водою і небом <laughs> синім.
Ну, це у будь-якій міфології.
Так, так. І синій, синій колір взагалі робиться на щастя. Ну, коли люди закохуються, коли, ну, це я людям, яким це потрібно, <laughs> якщо вони хочуть проявити свої почуття і подарувати, ну, якби зізнатися в коханні людині, яку вони кохають, то писанку завжди дарують червоного кольору.
Угу, угу. О, такий от секретик, якщо хтось закоханий, потрібно дарувати червоне.
Так, так, так. Тому що червоний колір, звісно, у нас колір такий насичений, романтики та кохання, всього такого пристрасті.
Романтики, кохання, пристрасті вже, мабуть, навіть.
Там, ну, в українців це взагалі був такий, да, колір, який вони дуже часто використовували і в писанках, і в вишивці,
Угу. Я зрозуміла.
і ляльки ми з вами робили, так?
Так, ми пам'ятаємо, ми на красу, на щастя веснянку робили.
Так. <laughs> Так, так. От, от, далі, ні, далі яєчко взагалі, воно у нас таке жирненьке, так, має такий.
Так, далі ми опускаємо його, так?
Тому ми обов'язково його повинні змочити оцтом.
Угу.
Звичайним оцтом, який господині використовують.
Звичайним оцтом, так.
Угу.
Ми взагалі-то занурюємо яєчко, але у нас немає для цього просто.
Ну, сьогодні у нас буде експрес-макіяж для яйця.
Тому так мало, да, експрес. Так, ми, ми його омиваємо.
Умивання.
І наступний колір, кольори взагалі по насиченості, тобто від світлого до темного ми. Спочатку ми кидаємо яйце.
Бульк. Ага.
Так, воно в нас не тоне, тому ми його
О, так ми його ложечкою, я так розумію.
ложечкою придавимо так.
А якщо туди зайде барвничок всередину?
А барвничок ми закрили дірочку, воно не зайде туди.
А, усе продумано.
А так от. Все.
Так.
Нічого собі, класно.
Ходу немає. <laughs>
Класно, класно.
Так, так, ходу немає. Тому якщо ми, ми, ну, дірочку обов'язково потрібно закривати, тому що якщо затече барвник, ми зіпсуємо собі одяг просто. І, звісно, це барвник харчовий, ми можемо відпрати, тому це не дуже страшно, але взагалі неприємність.
Ай-яй.
<laughs>
Ну так, це правда. І...
Маленька така, так.
А скільки воно має бути в барвнику?
Але дуже швидко воно фарбується. Хвилинку.
Угу.
Так.
Хвилинку.
Потім ми з вами будемо, дивіться, воно вже швиденько фарбується. Бачите?
Угу, угу.
Угу.
Жовтий колір взагалі дуже швидко береться.
Береться. Угу, угу.
Так.
А що ми далі будемо робити, доки якраз воно фарбується?
Далі ми, дивіться, потім, так як у нас три кольори, так наступний у нас синій кольор, ми повинні зафарбувати ті частини яєчка, які у нас повинні залишитися жовтим.
Угу.
Ми беремо писачок і так само перекриваємо, як і білий колір,
Угу, угу.
також беремо і жовтий. Потім ми беремо з вами серветочку,
Серветочку, ага.
Угу.
так, і насухо
Ну,
Виймаємо.
витираємо яєчко, так.
яєчко, ага.
Давайте ще.
От воно у нас майже готове.
Ой, яке вже гарненьке, жовтеньке, як сонечко.
Так, так.
<laughs> Весняне і ніжне трішки. А, щоб обережно витираємо, щоб не все змити. Ага.
Ні, воно не змиється, воно вже схватилася фарба.
Угу, угу. Ну, оскільки у нас час обмежений, у нас вже режисери підказують, кілька секунд буквально залишилось.
Так.
У нас є вже варіант майже готовий.
Кілька секунд. Тому, так, ми вже з вами зробили писанку, яку ми вже кинули, да, до, до синього кольору.
Угу.
Потім, коли в нас залишається віск на яйці, так, ти можеш потрогати,
Угу, угу.
Угу.
тут його забагато буде, так?
Угу. Його потім просто потрібно буде здирати.
Потім, та, ні, не здирати, ні, ми підносимо писанку до вогню.
Ні? А що? О, і він має розтопитись.
І його розтапаємо. Да, розтає, він розтає і просто витираємо серветочкою, і все.
А потім просто стерти його, так? О, класно. Лайфхак.
Я б ніколи до цього не додумалася.
І писанка наша готова. Так, це набагато так.
Отак от просто, дорогі друзі, ви можете.
Тому от наша писанка от така з гербом міста Сум,
Давайте. Зараз її покажуть, так?
А давайте, а де герб міста? О, ось, давайте.
з сумочками.
Я сподіваюся, наш оператор зможе показати <laughs> близьким планом, і глядачі зможуть роздивитися ось, власне, отут. Тут у нас є три сумочки, вони жовтенькі, невеличкі.
Так, ми зробили писанку на щастя, на добрий врожай, на достаток, щоб ми всі були щасливі.
Да, да.
Тому ми притягнемо <laughs> в наше місто добро, любов і все найкраще.
Так.
Я...
Що ж, Наталя, ми вам дякуємо. А, і за таку писанку, і за вашу майстерність. А далі ми також притримуємось теми Сум, бо далі Анна Книж буде розповідати новини з нашого міста. На часі новини.